Сьогодні хочемо вам показати тканину, яку ми просто зараз ріжемо на новорічні вироби. Ось подивіться, це жакард, не повірите. Подивіться, як він гарно виглядає. Це жакард двосторонній. Можна використовувати його ось на таку блискучу сторону, а можна використовувати на матову сторону. Ось подивіться, який гарний дизайн. Тут ще є кольори, бежевий, є невелике рулон, є невелике рулон молочний, зараз вам також покажу. Ось подивіться, це можуть бути костюми, це можуть бути сукні, спідниці, тканина досить така середньої щільності, вона не просвічує, має такий, ось бачите, костюмний стрейч. По кольорах ось такий ще бежевий є відтінок, такий класичний, дуже дорогий бежевий. Також є ще бірюзовий і молочний ми вам трошки пізніше покажемо. У складі в цьому жакарді є котон. Цей жакард можна використовувати, знаєте, в такому ошатному нарядному стилі. Зараз це дуже актуально шити саме костюми, наприклад, спідниця та ось такий у вінтажному стилі це може бути жакет. Ось я зараз прикріплю сюди фото, ось побачите, які варіанти це можна зробити. Тканина доступна до замовлення від 10 метрів. Рулони по 35-40 метрів. Кількість невелика, тому чекаємо на вас в Директі. З вами був оптовий постачальник тканин для одягу Palmira Textile.